Як я нею пишаюся! Настільки красиві речі вона виробляє з натурального воску. Я просто в захваті, ділюся з вами враженнями і показую. Дивіться, яка вона величезна. Ось моя рука. О, беру її в руку. І подивіться, яка велетенська свічка одразу на два фітілька. Порівняно з нею, подивіться, теж в руці моїй стоїть свічечка. Бачите, наскільки великі свічки можу робити. І також отакі декоративні мініатюрні. Також подивіться, яка собачка, зараз вам покажу. Подивіться. З різних ракурсів. Дуже гарно. Поєднується з любим інтер'єром, дуже красиво. Або ось така. Ну, дуже красиво. А це взагалі тут залито кашпо під свічку. Сюди ставиться люба свічечка. В даному моменті це квіточка. І ось так гарно буде виглядати, ви підпалюєте, віск нікуди не тече. Обов'язково ось такі всі свічечки потрібно ставити в кашпо і не використовувати десь, тому що віск потече і не буде куди йому м- текти. Також моя дівчина займається перезаливкою. Наприклад, у вас використалося кашпо пустеньке, ви її відсилаєте назад, вона вам зробить абсолютно нову свічку і ви будете далі користуватись. Тобто багаторазове використання. Для замовлення я залишаю її профіль під відео. Переходьте, запитуйте, відправка по всій території Нідерландів.